Чи задумувалися ви коли-небудь, як звичайна фотографія зруйнованого будинку може стати ключем до його відновлення? І як, власне, перетворити цифровий знімок на офіційний, незаперечний доказ? Давайте сьогодні зазирнемо за лаштунки цього процесу і розберемо анатомію дистанційної верифікації знищеного майна.
Справді, а як? Це ж не просто якесь технічне питання. Це справжній виклик для тисяч людей. Коли фізично неможливо потрапити на місце, саме фотографія стає головним свідком. І вся ця система верифікації – це, по суті, інструмент, який надає свідченням цього свідка юридичної сили. Тож давайте розбиратися, як саме це працює.
Отож, ми буквально візьмемо одну таку фотографію і проведемо її через усі етапи – від простого файлу на смартфоні до остаточного вердикту. Це справжній, знаєте, лабіринт перевірок, і ми зараз крок за кроком по ньому пройдемо. І одразу варто зазначити, що це все не якась імпровізація. Процес чітко регулюється постановою Кабміну номер вісімсот п'ятнадцять. Вона, по суті, встановлює однакові правила гри для всіх. Це така собі гарантія, що кожна заявка, кожна фотографія проходить однаковий, суворий відбір. Це, власне, і є запорука справедливості.
І ось він, перший етап. Такий собі, знаєте, фейс-контроль для доказів. Ще до того, як експерт взагалі подивиться на саме руйнування, автоматизовані системи перевіряють, чи відповідає фото базовим критеріям.
Здавалося б, прості речі, так? Але за кожною з цих вимог стоїть цілком чітка логіка. Кольорове фото? Ну, воно передає набагато більше деталей, ніж чорно-біле. Чіткість дає змогу відрізнити, скажімо, тріщину в стіні від простої тіні. А метадані, ох, це взагалі як цифровий відбиток пальця фотографії, що підтверджує, де і коли її було зроблено.
Ну, тут, як то кажуть, різницю видно неозброєним оком. Ліворуч – це доказ, а праворуч – це просто розмите зображення, яке, на жаль, не має жодної юридичної сили. Комісія ж не може базувати свої рішення на припущеннях чи здогадках, тому чіткість – це абсолютна вимога. Добре, припустимо, наше фото пройшло цей перший етап – технічну перевірку. Але це ще далеко не все. Бо одна, хай навіть ідеальна фотографія – це, знаєте, як один пазл з величезної картини. Щоб зрозуміти весь сюжет, комісії потрібен повний набір знімків.
І дивіться, кожен знімок тут відіграє свою унікальну роль. Ширококутний, щоб зрозуміти контекст, де це взагалі знаходиться. Загальний план, щоб оцінити масштаб трагедії, а знімки з усіх боків допомагають виявити приховані пошкодження. Усе разом це створює таку собі віртуальну три де-модель руйнування.
Отже, фотографії якісні, їх достатньо, і ось тут починається, мабуть, найважливіше – аналіз по суті. На що ж саме дивляться експерти, щоб відрізнити, скажімо, косметичне пошкодження від повного знищення об'єкта?
Ключове завдання тут – знайти докази руйнування саме несучих конструкцій – фундаменту, стін, даху, бо саме їхнє пошкодження робить будинок непридатним для життя, перетворюючи його, по суті, на купу цегли. Ну і, звичайно, другий важливий елемент – ідентифікація. Адресна табличка чи якийсь унікальний об'єкт поруч – це доказ, що це саме той будинок, а не сусідній. Дуже важливо розуміти, що ці фотографії ніколи не розглядають ізольовано. Це завжди комплексний підхід. Їх порівнюють з відео, дивляться на супутникові знімки, які показують, як було до і як стало після, і коли всі ці джерела сходяться в одній точці, розповідають одну історію, доказова база стає, ну просто залізобетонною. Отже, всі етапи позаду, всі докази на столі, настає момент істини, вердикт комісії. Але тут є два основні варіанти, і це не просто так або ні.
І ось тут, мені здається, дуже важливий момент, який показує людське обличчя цієї системи. Якщо доказів достатньо, чудово, складається акт. А от якщо фотографії неякісні чи їх замало, то справу не закривають. Її ставлять на паузу, тобто людині дають ще один шанс, щоб довести свою правоту.
І на це дається цілих дев'яносто днів. дев'яносто днів, щоб зібрати і надати кращі, якісніші докази. Це, погодьтеся, підхід, який спрямований на допомогу, а не на формальну відмову.
Можливо, хтось подумає, навіщо все так складно, навіщо ця вся бюрократія? Але насправді за цією детальною процедурою стоїть щось значно більше. Ось ця аналогія, як на мене, все пояснює. Акт про знищення – це ж не просто папірець. Це, по суті, юридичний документ, який потім може використовуватись у міжнародних судах. І так само, як суддя не може винести вирок на основі розмитих доказів, так і комісія не може базувати своє рішення на здогадках. Тут не може бути жодних «можливо» чи «здається».
Тобто, по суті, ця вся система працює одразу на кількох рівнях. По-перше, вона забезпечує справедливість, щоб допомога дійшла саме до тих, хто її потребує. По-друге, захищає від шахрайства. І по-третє, що, мабуть, найважливіше, створює надійний архів фактів для майбутньої відбудови. Тож виходить, що ця скрупульозна, детальна робота сьогодні – це не просто бюрократія. Це, можливо, і є той самий міцний фундамент для справедливої відбудови завтра. Питання, над яким варто замислитись, чи не так? Адже майбутнє будується з перевірених фактів.